Я тебе снимаю.
Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні у нас вівторок. Такий хороший прохолодний ранок. Іначе як передають сьогодні дощик. Дай Бог, щоб уже, може, був дощ, але на деякі рослинки то він буде не дуже добре. Наприклад, на виноград, цибуля, треба буде їх прибирати. Тому ми сьогодні запланували вибрати цибулю, щоб вона не гнила в землі, бо вона вже висохла. Часник ми вже прибрали, оце цибульку залишилося. Картоплю, я думаю, нічого з неї не буде, якщо вона залишиться. Зараз на 6 ранку, якраз тільки-тільки подоїли козочок і виганяємо.
Оля, йди послухай.
Цибульки в нас небагато. Один рядочок посадили такої гарбажіки і сімейна, кажуть, у нас. Ріпчату, це виходить, і отаку. Оця буде на зелену. Тут вона з краю міленька, а туди далі йде крупніше. Такої ми посадили три рядочки, бо садили як на зелену. Це у нас ось йде рядочок. Оля його копає. Цей рядочок я копаю, і ось іще один. Ось. І отут іще ми пізніше садили. Ще один. Все викопаємо, щоб воно не гнило.
Цибулька не дуже крупна, бо ми не поливали, отак як є. Ну нічого, зате наша. Купляти не будемо до Нового року так точно. А далі, якщо треба буде, то й докупимо. На слідуючий рік будемо знати, скільки нам потрібно. Я так думаю, що для нашої сім'ї треба засаджувати десь отаку ляду цибульки, щоб вистачило на рік. І таку саму чесника, мабуть. Ну, а картоплі, як завжди, треба більше.
Любитель землі поїсти. Мар, ну киньтеся, я теж гриби.
Так, Марлі, там трошки в сторону. Ось це. Ти бачиш, таку підкупку? Вище мені постав. Що вони, інтересно, роблять?
Накопали цибульки і перебираємо. Довго перебирати не виходить. Ми в проміжках годуємося. Тут лялька їсть. Такі мухи кусючі тут. За ноги кусають. Треба переодягатися в щось довге. Я тут сіла в холодочку. У нас вже після обід, небо затягується хмарами, дай Бог буде дощик. Ми тут ось з малечою розважаємося. Ближче до вечора буває животик болить. Треба забавляти, носити на лівій руці ношу його. Він так трошки крутиться, може там животик болить. Кажуть, це буває в хлопчиків. Ну нічого, добре, що зранку спимо і даємо мамі працювати. Да, Тіма? Ми сьогодні зробили з цибулею все, що треба. Вже її зібрали. Тепер можна виносити на горище. Так душно на дворі. І вітерець дує, але гарячий. Зранку пекло. Таке небо гарне. Ось наша цибулька. Зараз Олег прийде і попрошу, щоб він її підняв на горище. І ці два пакетика. Це я приготувала з речами, які вони у нас великі ще. Дивіться, яке небо гарне.
Сьогодні зварили такого борщика на обід. Та більше нічого й не варили. Так жарко, що тільки одної води хочеться пити. Уже й вечір. Що встигли, то зробили. А наш татко цілий день сьогодні сіно возить.